З початку року в Кіровоградській області більше 4,5 тисяч адміністративних протоколів складено на водіїв, які керували транспортом у нетверезому стані. Про це повідомляється на сайті «Весь Кіровоград». Водії, які виїжджають на дорогу в стані алкогольного сп'яніння, ризикують не лише грошима, правами і власним життям, а й життям і здоров'ям оточуючих. Багато ДТП із сумними наслідками стається саме через пияцтво. Причому через водіїв, які не можуть себе втримати, гинуть люди чи зазнають серйозних травм, які просто опинилися не в тому місці і не в той час. Подібний випадок у цьому місяці стався і в Олександрії. 12 липня п'яний водій на швидкості виїхав на тротуар і збив двох чоловіків, котрі зазнали травм. Лікарі наголошують, що навіть після келиху пива водій не може адекватно і вчасно реагувати на дорожні ситуації, а увага розсіюється. Після вживання алкогольних напоїв відбувається розлад нервової системи, притупляється увага, сповільнюються нервово-м'язові реакції. Найголовніше – втрата відчуття небезпеки, що може призвести до трагедії. Державтоінспекція Кіровоградщини закликає водіїв відмовитися від керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Бережіть власне життя та життя інших учасників дорожнього руху.